З раннього дитинства я брав уроки гри на скрипці, клавесині, гобої та органі, вчився мистецтву гармонії та її законам. Знайомився із численними творами німецьких та італійських композиторів. Почав писати музику вже в одинадцять років. Вивчаючи право в університеті Галля, куди я вступив, виконуючи волю батька, я одночасно служив органістом у церкві, складав музику для недільних богослужінь, викладав мистецтво співу. Головне, мене переповнювала велика любов до музики. І вона перемогла. Ця любов допомогла мені вистояти в моменти самотності та поневіряння. Вона змусила мене мужньо визнати свої помилки та фактично розпочати життя заново у сорок шість років. Музика для мене – сенс всього життя. Вона бурхлива і яскрава, вона зачаровує, ніби заставляє пробуджувати душу до чогось прекрасного. Я люблю людей і розумію їхні маленькі слабкості. Всім серцем служу їм своїм мистецтвом. Як сонце зігріває землю і дає життєву силу всьому, що є на землі, так музика зігріває, дає натхнення і сили для життя. У музиці укладена величезна енергія і воістину велика радість, здатна духовно поєднати безліч людей. Музика єднає, музика надихає, вона заспокоює та повертає надію. Музика – то рушійна сила, яка згуртовує народ. Музика – то вічність, краса, віра та любов.